Саме ти! Спробуйте нахуй покреативити своє життя за 200 євро. Типу. Що це таке ви тут? Можна, блядь, активно впливати на свій <laughs> рівень прибутку. Ми не будемо їбати вам мозок на вихідних, ребята, це щось особливе. Інший напрям. Потрібно трошки якось не забивати хуй на банальні речі. Ми німецько-українська команда. Один з керівників проекту говорить російською. Друзі, ну що, привіт! Вітаю вас на Digital Digest, де будемо дивитися на вакансії, які окремо позбирало. Я пробував робити це з українським фрілансом, де ми тільки не дивилися з вами це лайно. Але я думаю, що <laughs> найтоповішим зараз залишається Work.ua, тому що там цих трешових просто м'ясних вакансій набагато більше, тому давайте разом із вами на це будемо дивитися, щоб не витрачати час. Поїхали. Так, що тут у нас? Перша вакансія – UX дизайнер для вебсайтів та SaaS-продуктів. Зарплатня від 8169 гривень до 12 253 гривень. Тобто вона варіюється від 200 до 300 євро. Перший раз, коли я побачив цю хуйню, я подумав, що ці цифри це типу якийсь рандом вони вказали для того, щоб обговорювати зарплатню пізніше. Але нижче просто англійською мовою ось дописано, що 200-300 євро. Це те, що вони хочуть сплачувати. Компанія, яка шукає, називається Seprotic GmbH, маркетингова якась агенція, да, дистанційна робота, повна зайнятість, неповага, блядь, повна до людей, неповна зайнятість. Також готова взяти студента, людину з інвалідністю, ветерана, пенсіонера. Досвід роботи від 2 років. І такий сидить пенсіонер собі нахуй і думає, зараз в мене якраз досвіду 2 роки в інтерфейсному дизайні. Пенсія моя приходить, сьогодні я працюю, можна заробити собі гарні гроші. UX-дизайнер, веб-дизайнер віддалено. Про нас. Ми німецьке агентство. Я, до речі, знаю, що там знімають дуже гарне порно, тобто, можливо, це щось для якоїсь порно. Спеціалізуємося на маркетингу, SEO та розробці рішень в галузі штучного інтелекту та програмного забезпечення. Ви мені, блядь, кажете, що штучний інтелект розвивається прям піздець. Зараз він замінить цих людей. Вони шукають людину за 200 євро, яка буде працювати для того, щоб робити рішення для штучного інтелекту. <laughs> Ви розумієте взагалі, що з ринком відбувається? Шукаємо досвідченого UX-дизайнера для приєднання до нашої команди. Важлива інформація. Ми німецько-українська команда. Один з керівників проекту говорить російською. Знання англійської або німецької мови є перевагою для ефективної комунікації з усією командою, але не є обов'язковими. Ну, блядь, на цьому дякую. Ваші завдання. Розробка дизайну дружнього до Що? Дружнього до UX UI. Той чувак, що російською говорить в проєкті, один з керівників, він писав це з перекладачем чи що? Для вебсайту нашого місцевого маркетингового програмного забезпечення Radio Booster, оптимізація UX UI програмного забезпечення, розробка Привабливого дизайну UX/UI для нашого агентського вебсайту. Участь у проектах клієнтів, розробка привабливих макетів. Що привабливих нахуй? Кого ви намагаєтеся привабити? Розкажіть мені, будь ласка, привабливих макетів вебсайтів. Що ми шукаємо? Досвід у галузі UX дизайну, ідеально у сфері SaaS та вебсайтів, креативність та глибоке розуміння сучасного, орієнтованого на користувача дизайну, знання Figma та інших інструментів дизайну, знання WordPress є перевагою, але не є обов'язковим. Що ми пропонуємо? Співпрацю над захоплюючими проектами в креативній та орієнтовній та технологічній команді. Типу, спробуйте нахуй покреативити своє життя за 200 євро. Типу, ось у вас є 200 євро на місяць, які ми вам готові сплачувати. Спробуйте якось креативно придумати, як можна нахуй поспати, поїсти і взагалі прожити на ці гроші. Ось такий вам креативчик у технологічній команді, яка займається розробкою штучного інтелекту. Простір для особистого та професійного розвитку, корпоративна культура, яка сприяє інноваціям, якості та командному духу, та йдіть ви. Наш місячний бюджет на цю посаду становить від 200 до 300 євро. Процес подання заявок. Будь ласка, надішліть свою заявку. Резюме, портфоліо, навички та вміння, мови та очікування щодо зарплати. Так, а що очікування щодо зарплати? Ви вказали вже місячний бюджет, вже якось відокремили, типу, все, що є. А, тут вони ще англійською дублюють на всяк випадок. То людина, якщо українською прочитала і думає, мені щось не вистачає, потрібно якось це розігнати. Можливо, англійською якісь інші цифри побачив. Вона читає англійською, думає, я 10 років вивчаю англійську мову, витратив купу грошей та часу на ці курси. Так, можливо, тут буде більше зарплатня, і таки between 200 and 200 euros. Вау, оце можливості для зростання. Так, Middle Senior UX UI Web Designer. 16 тисяч 48 тисяч гривень. За результатами співбесіди. D&D IT 10-50 співробітників. Дистанційна робота, досвід від 2 років. Агентство UX дизайну, яке створює сучасні дизайн-рішення для клієнтів США та Європи. Десятки успішних веб та мобільних проєктів. Створюємо дизайн сайтів, шукаємо команду Middle або UX дизайнера. А, або вище, Middle або вище UX дизайнера, який стане частиною нашої команди. Досвід роботи від 4 років. А що у вас, блядь, з цифрами відбувається? Тут досвід роботи від 2 років вказано, зарплатня 16 тисяч гривень, ти таки гортаєш далі, і потім вони такі: опа, блядь, сюрприз. Досвід від 4 років, нахуй, не очікували такий поворот? Що ми пропонуємо? Робота над проектами різної складності, де ти зможеш проявити себе, реалізуючи своє бачення у рамках завдання, можливість рости і розвивати свої професійні навички, ми із задоволенням навчаємо, можливість активно впливати на рівень заробітку, погодинний rate. Яка хуй? Активно впливати на рівень заробітку. Дивись, там, давайте зараз з вами разом, да, порахуємо. 16 тисяч гривень на місяць.
Ділимо там скільки? Ну, 21 в середньому робочий день десь. 761 гривня на день зарплатня. 761 гривня ділимо на 8 годин приблизно, тобто 95 гривень ділимо на 38,04, тобто 2,5 долари година. І ви можете нахуй в компанії D&D активно повпливати на свій заробіток з погодинним рейтом. Тобто замість того, щоб заробити 95 гривень за робочий день 8 годин, ти можеш попрацювати нахуй 16 годин та заробити собі 190 гривень. Я просто довго рахував, скільки 95 на 2 буде. 190 гривень за 16 годин роботи. Тобто вам це не жарти, чуваки. Можна, блядь, активно впливати на свій <laughs> рівень прибутку. <laughs> Фух. Активна команда дизайнерів та менеджерів, щотижневий дизайн рев'ю, де ти зможеш презентувати свою роботу та подивитися на роботу колег, обговорити спірне рішення, поділитися досвідом та дізнатись щось нове для себе. Типу, ти такий приходиш, і тобі Ваня з тобою працює і каже: ти, бля, чувак, ти бачив, у нас така нова з'явилася, активно можна впливати на свій робочий графік, коротше, на свою зарплатню активно. Так ось, я попрацював 24 години. 24 години, тобто працював, не спав взагалі, заробив 60 баксів. Я так планую робити ще місяць і потім здохнути. Хочеш там, ну, як тобі такий варіант? Ти такий: я щось нове сьогодні дізнався, є люди йобнуті більш за мене. <laughs> Так, вимоги. Ти професіонал, що вміє керувати своїм часом та ресурсами. Командний гравець. Саме ти! <laughs> Бонусом буде гарний рівень письмової та розмовної англійської мови. Ти маєш досвід роботи на тривалих проектах. Буде корисним знання та практика роботи з Webflow. Обов'язки. Робота над проектами спільно з Project Manager. Це Fabric. Створення веб-дизайну, мобільного дизайну, дашбордів та адмінпанели. Чекаємо на твоє резюме та портфоліо. Дуже цікава пропозиція. Вау! 2D-артист. В нас є 15-30 тисяч гривень. Ми компанія Раком. <laughs> Прям раком реально за ці гроші. Що спеціалізується на розробці мобільних ігор. Шукаємо талановитого UX дизайнера для приєднання до нашої команди в комфортному офісі місті Хмельницькому. Обов'язки створення ігрових інтерфейсів і елементів створення промоматеріалів. Щось цікаве тут буде. Що, блядь? 2D-артист, обов'язки, точніше вимоги, досвід в розробці UX UI дизайну. HR, в мене до вас ось маленька-маленька така прохання є в мене і ще в десятків тисяч людей в Україні, які дивляться мої відео і є в спільноті. Потрібно трошки-трошки якось не забивати хуй на банальні речі, наприклад, пошук, да, спеціаліста в команду, тому що 2D-артист – це людина, яка займається створенням, блядь, графіки, да, там 2D, 3D об'єктів. UX дизайнер – це інший напрям, це як порівняти пісюн із котом, я не знаю, це просто настільки абсурдно, я не розумію, як це можна Поєднувати, типу, в щось одне. 2D-артист, вимоги, досвід розробці UX дизайну, знання дизайнерських інструментів, вміння створювати макети, прототипи та дизайн інтерфейсів з урахуванням бізнес-цілей та потреб, знання основних принципів HTML, креативність. Що ви сюди напхали, блядь? Всю хуйню, яку знайшли в інтернеті, чи що? Креативність, вміння працювати, HTML, CSS, код, 2D, 3D, блядь, UX, UI, веб-дизайн, Webflow, все, що тільки можна, давайте мені за 15 тисяч гривень. 15 тисяч гривень ми перекладаємо на долар, це 400 баксів. Такий прикольний чувачок в Rackham Games, да, можна влаштуватися. Пропонуємо цікавий та різноманітний проект у сфері ігрової індустрії, можливість проявити креативність та втілити свої ідеї в життя, роботу в дружньому та професійному колективі, можливість навчатися та розвиватися. Коротше, шляпа повна якась. Якщо ви талановитий дизайнер та бажаєте долучитися до нашої команди, надсилайте своє резюме та портфоліо у Telegram. Так а що, портфоліо яке вам відправляти? 2D, чи 3D, чи UX UI, чи 8D, яке? Що вам відправляти, чуваки? Тут вже UI UX дизайнер, стажер. Ну, до речі, тут вони хоча б вказують, да, тому що ми іноді бачимо, що за 17 тисяч гривень вони шукають middle чи там senior дизайнера, тут вже 17 тисяч гривень це стажер. І це, в принципі, вже нормальний початок, 450 баксів, да, стажування, можливо, там щось може бути цікавим. Ми розглядаємо тільки формат роботи на місці. А на якому саме? Вимоги. Бути впевненим в спілкуванні. <laughs> Це нестандартна вимога до стажера. Готовим до сумлінної роботи. <laughs> Бажання навчатись веб та графічному дизайну. Обов'язки створення лендінгів, аналіз, доповнення або перевірка вже готових креативів. Що ми пропонуємо? Бонуси та стабільну зарплату. Високу та стабільну зарплату плюс бонуси. Графік 5 на 2, комфортний офіс в центрі Києва. Але це 10 годин в офісі. Ви там, ну, нормальні вообще? З 9 ранку до 19:00. Щось дуже якесь цікаве таке рішення, я вам скажу, але потрібно бути впевненим в спілкуванні. Ось щодо впевненого спілкування, тут я плюсую, реально. Потрібно бути впевненим в спілкуванні. І не тільки в спілкуванні, а просто в своїх навичках та знати свою цінність. А якщо ти хочеш нормально бути впевненим в тому, що ти робиш, якщо ти UX UI, да, дизайнер, там новачок, дивишся на це, чи не розумієш, чи твоя це професія, чи не твоя це професія, можеш пройти мій марафон, який називається «Перші тисячі доларів UX UI», поки я тут дивлюся на все це лайно. І щоб не потрапляти в таке лайно, на яке я дивлюсь, пройди його та подивися на мій досвід 8 років в цій сфері за 2 дні. Я заробляв по 7К, побудував круто свою кар'єру і зараз будую доларові кар'єри своїм студентам та людям, навіть які проходять безкоштовні матеріали. Вони починають та заробляють 400, 700, 1000, півтори і більше навіть тисяч доларів з першої роботи. Але навіть там, де є 500 чи 1000, там немає такого трешу, як є тут.
Посилання, очевидно, що є в описі, я його залишив. Ну ладненько, що, давайте подивимося з вами на останню. UX UI Web Mobile Designer. Повна зайнятість, також готовий взяти студента, людина з інвалідністю, ветерана, досвід роботи від одного року, вища освіта. Та яка нахуй вища освіта? Ну, очніться ви, очніться, ребятки, пора просипатися. Ось очі закриті, закриті, потрібно відкрити трошки, розуміти, що світ, типу, він не існує на вищій освіті, особливо на українському ринку. Це сюди пхаєте просто. Ось що це таке? <laughs> Я такий, як дід чисто. Що це таке отут? Команда UX дизайну, ілюстрації та веб-розробки Гривеля Рюлі. Працюємо із зарубіжними замовниками зі США та Європи. Зараз ми шукаємо в нашу команду UI UX дизайнер. Що ми пропонуємо? Комфортне робоче місце у центрі міста поряд із метро. А можна, блять, в офісі, типу, десь працювати, в яке, ну, типу, комфортне робоче місце <laughs> просто поруч із метро. <laughs> Такий сидиш. І з телефона там працюєш. Стабільний гарантований дохід, своєчасна <laughs> заробітна плата, можливість кар'єрного та професійного розвитку, здорове робоче середовище, добре простежувальний баланс між роботою та особистим життям. Мені ось цікаво, як вони ось цю хуйню відслідковують. Типу, там якісь є, типу, тести чи аналітика, чи в них є своя команда ресерчу та відділу, не знаю, яка займається ось цим пошуком балансу, чи як? Дружня та ефективна команда веб-дизайнерів. Тут не просто веб, типу, да, веб, веб і команда з великої. Величезна кількість абсолютно різних дизайн-проєктів. Менторство та кураторство дизайн-ліда, оплачувана відпустка та лікарняні, класичний робочий тиждень, без овертаймів та завдань на вихідних. <laughs> Це вже, типу, можна як фічу додавати вакансії. Ми не будемо їбати вам мозок на вихідних, ребята, <laughs> це щось особливе. З перервою на обід. Ну, хоч покушать можна. Кава, чай, печиво, фрукти та добрий настрій щодня і спокійна робоча атмосфера. Хто нам потрібен? Позиція в офіс Київ, не віддалено. Наявність портфоліо, людину, яка вміє керувати своїм часом і розумово-енергетичними ресурсами. Уважність, пунктуальність, обов'язковість та відповідальність, порядочність, бажання вчитися та дисциплінованість, посидючість та бажання працювати в IT-індустрії, гарний рівень комунікабельності, хороший рівень письмової та розмовної англійської мови, бажано, знання інструментів дизайну, Figma, Adobe, аналітичне та креативне мислення. Ваші обов'язки. Робота над проектом спільно проджект-менеджером, веб-дизайн, мобільний дизайн, креативний дизайн, координація роботи з відділом розробки, Production Branch. Wow! Shit, guys! Ви також це бачите, чи тільки я? Проектування архітектури та user flow додатків по заданому ТЗ. Обов'язково портфоліо. Ми сильна та досвідчена команда і добре вміємо робити веб-дизайн. У нашому розпорядженні всі ресурси для вашого професійного зростання. Офіс, практика, менторство та комфортні умови праці. Чекаємо на ваш відгук. <laughs> Угарно. Ну таке, типу.
Хоча Work.ua мені навіть каже, що ця вакансія вище за середню. Тут написано 17 тисяч гривень. Точний розмір ЗП за результатами співбесіди та тестового періоду. Дуже цікаво. Думаю, що на цьому все. Як каже Дурнєв, в нас закінчилися вакансії, друзі. Побачимося з вами пізніше. Будь ласка, проходьте марафон. Ось там зверху, щоб ось такого не траплялося з вами.